В Україні в п'ятницю 21 жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Також у деяких регіонах України трішки потепліє. Лише вночі у східних та південно-східних областях України очікується дощ, а у західних та північних областях вночі та вранці місцями може бути туман. 21 жовтня у західних областях та на півдні максимальна температура повітря становитиме від 10 до 14 градусів, а на решті території буде 8-12 градусів тепла. Уночі холодно, очікується від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла. У Києві 21 жовтня ані дощу, ані снігу. День із мінливим сонечком. Вітер послабне. Найближчої ночі у столиці близько нуля, а на околицях до 3 градусів морозу. Впродовж дня потепліє до 10-11 градусів. Нагадаємо, раніше в Укргідрометцентрі спростували фейк щодо прогнозів про надзвичайно сувору зиму. Водночас завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС Віра Балабух повідомила, що зима цього року в Україні очікується теплою.